Стильне ретро для чоловіків та жінок. Модель, яка пасує на об'ємніше обличчя, її заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Має комбіновані матеріали. Тут метал у темному кольорі, але не чорний, дуже стильно виглядає, не має занадто яскравого блиску. У поєднанні з чорним глянцевим пластиком. Більш підкреслює погляд і дійсно гарно виділяється на обличчі. Має тоненький метал знизу, тому вони не обтяжують нижню частину і дійсно дуже круто виглядають. Мають регульовані носоопори, завдяки яким посадка на носикові регулюється саме під вашу ширину. Гарна велика об'ємна лінза. Саме таку оправу можна використовувати до окулярів для постійного використання на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Мінімалістичний дизайн завушника, лишень гравіювання бренду і має пластикову накладку для зручності і комфорту за вушками. Таку оправу встановлювати можна лінзи як прозорі, також фотохромні, і взагалі на літній сезон це вибір просто номер один. Такі оправи дійсно дуже стильово виглядають в образах, подобається як молоді, також і старшому поколінню. І замовити таку оправу по вигідній ціні, або ж замовити окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу її залишаю у коментарях.